Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати рівняння на додавання і віднімання мішаних чисел, а також спробуємо додати та відняти мішані числа і десяткові дроби. В першому завданні потрібно розв'язати рівняння. І це насправді досить проста річ, але виглядає досить складно, адже тут є мішані числа. Як з цим працювати? Перш за все, у нас є дія віднімання, і ми шукаємо невідомий від'ємник. Згадуємо правило, щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно що робити? Від зменшуваного, а це 15,1, відняти різницю 4,3. А далі потрібно звести до спільного знаменника дробові частини. У нас є знаменник 3 і є знаменник 5. Це взаємно прості числа, адже максимум одночасно діляться тільки на один, щоб результати ділення були цілими числами. Отже, ми можемо записати 3 як додатковий множник для другого дробу, а для першого вже 5. І матимемо домножити. А далі вже слід відняти. Для того, щоб це зробити, ми запишемо 15 відняти 4 буде 11, спільна риска дробу, знаменник у нас 15 спільний, а далі треба від 5 відняти 9. Ми не можемо цього зробити, тому потрібно буде від 11 відщипнути одиничку і зробити її як 15 п'ятнадцятих. Ми отримаємо 10 цілих, знаменник у нас також лишиться 15, але ми можемо, наприклад, до 15 додати 5, це буде 20, і відняти потім 9, матимемо 11. Отже, будемо мати 10,11 п'ятнадцятих. Інколи буває так, що правила, якими ми користуємося, щоб розв'язувати рівняння, ми не пам'ятаємо всі, але ж розв'язувати треба. В такій ситуації можна скористатися таким лайфхаком, він досить простий. Ми маємо замінити ці числа і букви на щось зрозуміле нам. Наприклад, ми можемо уявити, що в нас є перше число, ми від нього віднімаємо, скажімо, якихось 4 і отримуємо 6. В цій ситуації важливо брати так, щоб були різні числа. І нам потрібно знайти 4. Як, маючи 10 і 6, отримати 4? Від 10 відняти 6. І замість 10 от поставимо відповідно йому число, замість шістки будемо ставити відповідне йому число, а замість четвірки відповідно поставимо х, і дії зробимо з ними ті ж самі. Таким чином теж можна отримати те рівняння, яке ми отримали в цьому кроці. І далі вже рухатися. Тобто зробити по аналогії, а як би ви це робили, якби були у вас цілі числа, і вам би було би все зрозуміло, що потрібно робити. Оці речі можна робити там олівчиком для себе, І використовувати це. Це буде працювати не тільки коли у нас там стоїть мінус, коли буде стояти помножити, поділити, додати, без різниці. Це спрацює. Але беріть так, щоб числа у вас в діях виходили різними, і щоб їх можна було отримати, наприклад, тільки за рахунок додавання, а не множення там чи якоїсь іншої дії, щоб не помилитися. Далі нам треба розв'язати ще одне рівняння, воно вже виглядає складнішим, але насправді воно не настільки складне, як вам здається зараз. Річ у тім, що в якості невідомого слід брати всі дужки, в яких це невідоме міститься. Тобто це буде дуже схоже на те, що ми робили з вами перед цим. Давайте спробуємо скористатися лайфхаком з попереднього прикладу. Наприклад, візьмемо 10, відняти 7 дорівнює 3. І нам потрібно знайти 7. Щоб знайти 7, нам потрібно від 10 відняти 3. На місці сімки у нас стоїть невідоме, ми переписуємо повністю все, що було в дужках. Далі замість десятки стоїть 10,4. Далі ми мали би поставити мінус, який ми теж ставимо, і вже замість трійки ставимо 2,13. Або ж, якщо пам'ятаєте правило для знаходження невідомого там від'ємника, ви можете ним теж скористатися. Давайте будемо виконувати дії. В цій ситуації нам потрібно знову ж таки звести ці два мішані числа до спільного знаменника, тобто щоб їхні дробові частини були зі спільним знаменником. 15 і 30. Якщо ми один із знаменників помножимо на якесь число, можливо, ми отримаємо інший знаменник. Для цього слід зробити такі дії. Перевірити, чи 30, як більше число, ділиться на менший знаменник на 15. Ділиться, це буде 2, тому можна сюди додатковий множник 2 поставити, а вже якщо поставили таку рисочку, сюди поставити 1, або і взагалі не записувати. Цілі частини можна відняти вже зараз. 10 відняти 2 – це буде 8. А далі вже записати плюс. В будь-якому випадку плюс, незалежно від того, стоїть тут мінус чи ні. І записати дробові частини, які будуть вже відніматися. 2 множимо на 4 – це 8, 2 на 15 – це 30, отже 8 тридцятих відняти 13 тридцятих, як і в минулому рівнянні нам потрібно буде від 8 відділити одиницю і записати як 30 тридцятих. Можна записати 7 цілих, спільний знаменник зразу записати 30, а оту одиничку, відділивши, зразу використати як 30 в чисельнику. От 30 тридцятих, те, що зараз бачимо, ця одиничка, якої тепер немає записано, бо було 8, тепер 7. А далі ми ставимо плюс 8 і мінус 13. Рахуємо.
Можна 30 додати 8 – 38, і відняти 13 буде мати 25. В кінці кожного рядочка потрібно поставити крапку з комою. Її взагалі-то потрібно ставити завжди, але особливо, коли ви будете вже в наступній колонці записувати продовження прикладу, щоб не зливалося з попередньою. І не забувайте робити відстані між цими колонками, щоб було зручніше і робити, і перевіряти. Можна було би 25 тридцятих скоротити, поділивши на 5, але я цього робити не буду. Чому? Тому що в мене є ще знаменник 10, з яким потрібно буде працювати. Мені зручніше буде його домножити просто на 3, а вже потім дивитися, скорочувати чи ні. Ви можете також робити схожого роду перевірки, щоб спростити собі роботу. Але що робити далі? Так як і раніше, потрібно вияснити, де в нас знаходиться те число або там той вираз, який ми маємо знайти. От у нас є х. І в даній ситуації стоїть плюс, а щоб знайти невідомий доданок, від суми потрібно відняти відомий доданок. Зводимо наші дробові частини до спільного знаменника. Як уже я говорив, достатньо буде 10 помножити на 3, щоб стало 30. І будемо віднімати. 7 відняти 7 буде 0, тому ми записувати це не будемо. А далі від 25 тридцятих потрібно відняти 3 помножити на 1 – 3 тридцятих. Будемо мати справу із звичайним дробом, де в чисельнику буде 25 відняти 3 – 22, а в знаменнику 30. І вже ось тут у відповіді, якщо бачите, що можете скоротити, поділити чисельник і знаменник на одне і те ж число, то маєте це зробити. У мене це буде ділитися на 2. 22 ділимо на 2, матимемо 11, а 30 поділити на 2 будемо мати 15. Таким чином, ми дане рівняння зробили. Так, воно довше, ніж те, що робили першим сьогодні. Але, тим не менше, якщо робити всі дії, старатися не помилятись, то ви теж отримаєте відповідь. Пробуйте. А нас чекає ще одне завдання. Річ у тім, що нам потрібно перетворити десятковий дріб на звичайний або на мішане число і потім уже виконувати дії. Для цього я маю вам деякі речі нагадати. Наприклад, якщо у нас написано 0,5, то це означає, що ми будемо мати 5 десятих. Що логічно, правда? Ми потім могтимемо його скоротити і отримати одну другу. Це от класична річ, а можна було б отримати, наприклад, 1 цілу і там 8 сотих. То ми б мали би 1 цілу і знову ж таки, так як це звучить, 8 сотих. Це означає, що в нашому дробі можна було би при бажанні зробити деякі дії. Наприклад, 100 і 8 теж поділити. Скоротимо. Можна поділити на 2 і лишиться 4 п'ятдесятих. А можна було б зразу здогадатися, що ще можна на 2 було б поділити, і ділити могли б зразу вже не на 2, а на 4. Таким чином, це могло би бути 1,225. Із 0,86 потрібно зробити так же.
Зробимо це завдання по діях. І перша дія: ми 0,86 будемо перетворювати на 86 сотих, оскільки 0 цілих, то цілі ми не записуємо, а далі попробуємо скоротити. 86 і 100 можна поділити на 2. Лишиться 43 п'ятдесятих. В наступній дії нам потрібно буде уже від 9,13 відняти це число. Сьогодні нам і в третьому завданні теж потрібно відділяти від цілої частини одиницю і записувати її як неправильний дріб із чисельником і знаменником, які дорівнюють необхідному знаменнику. Тобто ми замість 9 напишемо 8, додати 50 п'ятдесятих, і потім уже будемо віднімати 43 п'ятдесяті. Таким чином можна отримати зразу 8 цілих, 50 відняти 43 це буде 7, а знаменник так і лишити 50. Ми зробили і другу дію. Далі треба зробити третю. Цілі ми додаємо, 8 плюс 3 це буде 11. А далі дробову частину треба звести до спільного знаменника. 50 і 8 одночасно діляться лише на 2. Адже 50 це 2 на 25, а 8 це 2 на 4. До речі, це ми використаємо. 25 це буде додатковий множник до дробу з вісімкою в знаменнику, а 4 із знаменником 50. Якщо ми 4 помножимо на 50 або 50 на 4, отримаємо 200. Те ж саме буде, якщо ми помножимо 25 на 8. Тому після такої перевірки, коли ми вже впевнилися, що знаменники справді будуть однаковими, ми можемо написати цей спільний знаменник під цією спільною рискою дробу. І вже потім помножити 4 і 7 помножимо, це буде 28, далі ставимо плюс, і треба помножити 25 на 7. Я скористаюсь невеличким лайфхаком. Дивіться, ми множили на 8, це 200, а на 7 це на 1,25 менше, тому 200 відняти 25 – 175. Хоча можна помножити і в стовпчик. Коли будемо додавати до 175 28, ми отримаємо 203. Наше число на 3 більше, ніж 200, тому ми можемо виділити цілу частину і до 11 цілих додати ще 1, тобто буде зразу вже 12 цілих, а в знаменнику так же само 200, єдине, що в чисельнику треба 200 відняти один раз, і ми будемо мати просто 3. Таким чином, 12,3 – це буде наша відповідь. І коли ми записуємо приклад, ми переписуємо ту частину, де буде вказано, деякі дії будуть зроблені, і в кінці обов'язково потрібно це число, яке ми отримаємо, вписати, щоб ми зробили це завдання повністю. А на сьогодні, власне, ми вже будемо завершувати. Пропоную розв'язати завдання, схожі на ті, що ми сьогодні вже розв'язували. Так, їх трішки більше, але робляться вони так же. Спробуйте, будьте дуже уважними, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.